Доброго дня, шановні! Сьогодні моя собачка Михалина покаже, що саме її хазяйка надибала на секонд-хендах. Варто почати, мабуть, з цієї солом'яної дуже гарної скриньки, в яку можна помістити безліч своїх прикрас. Дуже цікавими були свічники. Фірма Primark. Ось така свічка ручної роботи, майже 400 мл соєвого воску і неймовірний аромат. Свіженький. Далі ось така дуже класна таця з деревини, з якоюсь імітацією сот. Чи це таця, чи то менажниця, не дуже зрозуміло, але дуже знадобиться. Ось така дуже класна свічечка ручної роботи, але якось по-рукожопськи складена. Ось так. Михайлина постійно дивиться на ці сережки. Так, вони мені також дуже подобаються. І ось такі. Прекрасні. До речі, 7 гривень, якщо що. Їй подобається. Ось такі французькі піали. Ідеально для морозива, як на мене. Ось така хлібниця. Без нюансів взагалі класна. Знайшла там ось такі дві гарні таці для заливки. Одна БВ, звичайно, а інша, до речі, нова. Для заливки свічок просто ідеально. Ну і остання річ на сьогодні — це ось такий штатив для зйомки відео. 400 гривень він мені вартував. Ось такі були знахідки, але найкраща знахідка — це, звичайно, що вона. Тож, бажаю всім гарного дня. До побачення!